Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки. Друзі,
Друзі, ви здогадалися, про яку пору року йдеться у віршику?
Правильно, про зиму. А чим вкрито все навколо? Так, снігом. А давайте ми з вами помилуємося зимовими пейзажами. Ви тільки погляньте, які вони чарівні, сяючі, біла земля, гілочки дерев та стовбури. Малята, я пропоную вам сьогодні на занятті намалювати зимовий пейзаж. Малювати будемо кухонною губкою та пензликом. А ще для малювання знадобиться паперовий трафарет, який вам залюбки допоможуть виготовити ваші батьки. Спочатку занурюємо губку у білу фарбу. Залишки фарби залишаємо на серветці. А тепер ретельно притискаємо білий аркуш до синього, робимо губкою відбитки. Ось такі снігові ялиночки в нас вийшли. Тепер пензликом домалюємо стовбури нашим ялиночкам. Та сніг. Ось такий зимовий пейзаж вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!